Доброго дня організаторам та учасникам Всеукраїнської олімпіади «Крок до знань». Я Вадим Луковець, учень Володимирецького ліцею номер один. Хочу ще представити вашій увазі на тему вузькоколійна залізниця Антонівка Зарічне, перше чудо Рівненщини. Метою роботи є познайомити вас із історією будівництва та значенням залізниці для мешканців нашого краю та українців, в цілому показувати красу Полісся, її багатство та непро-, непротивність. Хочу ще закликати нас цінувати надбання людства, берегти пам'яті неповторні споруди. Інформацію, яку я відшукав і опрацював, подаю у вигляді презентації. Найдовша вузькоколійна залізниця в Європі, протяжність якої сто шість кілометрів. Побудова була в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році з метою вивезення деревини цьому смоли з важкодоступних болотистих місць. Знаходиться на півночі Рівненщини, з'єднувала між собою Володимирецький та Зарічний райони. Пізніше залізницю почали використовувати і для пасажирських перевезень. Перший пасажирський поїзд був пущено у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році від станції Антонівка. Він проходить через сім населених пунктів до кінцевої станції Зарічне. Вагонне господарство складалося з тепловоза Ту два та чотири-шість вагонів, що рухалися по колії шириною сімсот п'ятдесят міліметрів. Обслуговували колію робітники, які пересувалися на дрезині. Місцевість, через яку проходить залізниця, дуже мальовнича. Ліси, поля, болота, озера. Залізниця проходить через унікальний міст на перегоні Білий Млинок через річку Стир, довжина якої сто п'ятдесят метрів. Це єдиний великий дерев'яний залізничний міст в Україні. Поїздок перед мостом зупинявся, а потім рухався зі швидкістю п'ять-десять кілометрів в годину. Подорожуючи поліським трамваєм, з вікон можна було побачити красу і багатство поліського краю, де панує громадяни спокій, де так приємно видихати чисте прозоре повітря, напо-, напоєне цілющим ароматом різнотрав'яним та озеро свіжістю. Можна було милуватися водяною гладдю Осовського озера, озера Біле, озера Нобель та іншими водяними.
Пасажирами поїзда були переважно місцеві жителі, які знайомі один з одним, тому під час подорожі велись приємні спокійні розмови на різну тематику. Складена економічна ситуація в країні не раз ставили під сумнів існування залізниці, що врятували вузькоколійна адміністрація краю створили туристи проєкт «Поліський трамвай», проводили екскурсію для українських та іноземних туристів у мультимедійному проєкті. У дві тисячі сьомому році «Сім чудес Рівненщини» вузькоколійна Антонівка Зарічне після першого місця під час екскурсії поїзд робив зупинки. Туристи могли вийти з вагонів і пройтись по закінченому полях луках, унікальному мосту, назбираючи в лісі ягід, грибів. Навесні та влітку кукушкою мандрували іноземні з різних країн поляни – німці, чехи, кани, анці, американці, голландці. В З дві тисячі десятого року вузькоколійна залізниця була центром етнотурфесту Бурш, Бурштиновий шлях, метою якої була популяризувати туристів можливо нашого регіону. На Ентофесті вузькоколійна викликала захоплення у всіх поцінувачів енто, але через свою збитковість її існування припинилося з початком карантину. Але місцеві жителі надіються, що попри, попри всі нагадується поліський поїздок відновиться своє існування і знову може бути почути його гудок. Дякую за увагу!